Незважаючи на війну та її наслідки, у всіх сферах життєдіяльності Ладанської громади освітяни успішно тримають свій фронт. Учні Ладанського ліцею вдало продовжують навчання у змішаній формі. Керівництво закладу та місцева адміністрація докладають максимум зусиль, аби покращити умови освітнього процесу.
Саме зараз ми займаємося ремонтами найпростішого укриття у дошкільних навчальних закладах, що дасть змогу безпосередньо вийти як здобувачам освіти, так і найменшим нашим майбутнім освітянам, щоб той рівень знань, який повинні діти отримувати, вони отримували саме в очному навчанні, а не в дистанційному.
В умовах відсутності електропостачання зникає і мобільний, і інтернет-зв'язок, але педагогічний колектив налагодив чітку систему освітнього процесу, за допомогою якої діти можуть навчатись в будь-який зручний для них час.
Блекаут у мене на першу зміну це перший А, перший Б. Дистанційне навчання передбачає собою як синхронний, так і асинхронний зв'язок. Що означає синхронний? Це коли вчитель безпосередньо онлайн спілкується із усім класом. Асинхронний режим за допомогою додатків, такі як Classroom, можливо, Viber, Zoom, інші якісь мережі спілкування, вони просто висвітлюють інформацію для опрацювання дітям, тому що, ну, якщо дивитися на наші реалії, то просто немає можливості зайти навіть у Viber, передивитися інформацію. Але коли з'являється зв'язок, діти вільно можуть опрацювати ту тему, яку вчитель не зміг просто дати у режимі онлайн. У нас основні уроки, основні уроки діти, ну, деякі класи, ходять на очне навчання. Основні уроки, тобто, ну, згідно розкладу, там три, можливо, у кого, у когось чотири основних уроки, це такі як українська мова, математика, ну, тобто, виходять на очне навчання, потім вони йдуть додому і переходять у онлайн-режим. Онлайн-режим, ну, це вже такі більш, я скажу, нескладніші уроки для дітей, хоча вони всі важливі, всі важливі уроки.
Востаннє, коли події відвідували Ладанський ліцей у липні цього року, керівництво активно піклувалось про оновлення зовнішнього вигляду вітальні закладу. Планувалось провести косметичний ремонт, переклеїти шпалери, пофарбувати стелю та встановити енергозберігаюче освітлення. Директор розповідає, що весь колектив долучився до ремонту з надією, що учні все ж вийдуть на очне навчання, тому піклувалися про комфортні умови. Відповідно, ремонт було повністю завершено до початку вересня.
З минулого візиту, як ви бачите, що ми зробили поточний ремонт вхідної частини нашого закладу, осучаснили стіни, Зробили енергозберігаючі світильники, поставили, які в першу чергу будуть економити нам на освітленні, на електроенергії, ну і в той же час вони дають сучасний такий вигляд.
Роботи з внутрішнього оздоблення закладу освіти будуть продовжувати. Є безліч планів на наступний рік. Головне, щоб війна закінчилась, каже пан Андрій.
Взагалі хотілося б відновити підлогу, так як вона потребує відновлення, встановити такі ж самі енергозберігаючі лед панелі, зробити, ну, оздобити, я б сказав би так, стелю, стіни, зробити ремонт, так як школа побудови тисяча вісімсот шістдесят шостого року і вхідні двері початкової ланки взагалі не змінювалися, тому хотілося б їх змінити на більш сучасні, з приємним якимось оздобленням, забарвленням. Але це плани на дві тисячі двадцять третій рік, і чи здійсняться вони, час покаже.
Отож, освітній фронт успішно підлаштувався до умов сьогодення та продовжує продуктивно працювати на користь всієї Ладанської О Т Г.